Чи є у вас речі, які подумки можуть занурити у спогади про далеке минуле? Як то запах свіжого ягідного компоту, який варить на кухні бабуся, або голос мами, який лунає вулицею з балкону і гукає до обіду. Для мене одним із подібних тригерів для спогадів є консольні JRPG з часів першого PlayStation. І хоч Sea of Stars – це нова гра, а не артефакт з далекого минулого, але це чудовий представник жанру. Але це не JRPG.
Але це не JRPG.
JRPG – це японські ігри.
JRPG – це японські ігри.
Мімікрує.
Мімікрує.
Просто закос.
Просто закос.
Ах. Давайте так. Якщо щось виглядає як JRPG, звучить як JRPG, пахне як JRPG, смакує і відчувається як JRPG, то щоб спростити собі життя, я і називатиму це JRPG. Домовились? Тоді до справи. Sea of Stars – це класична покрокова JRPG з усіма притаманними жанру плюшками, стилістикою та вайбом. Розроблена канадською інді-студією Sabotage Studio та має спільний всесвіт з їх минулою грою Messenger. Історія розвивається навколо двох головних героїв – Зейла та Валері, одного з яких ми маємо обрати в якості лідера групи. Зав'язка сюжету в цілому доволі класична, ви великий борець зі злом. Збирайте друзів, вирушайте у подорож, дізнавайтесь, що ви обрані, переможіть антагоніста і врятуйте світ. Банально? Ну та. Але ж такі ігри цікаві не основною метою, а шляхом до неї. А що по шляху? А по шляху чистий кайф. Яскраві персонажі, барвисті локації, чудовий смішний гумор, круті сюжетні повороти, деякі з яких змусять вас просльозитись, ненав'язливі сайд-квести, цікаві пазли і запальний саундтрек.
І знову у тебе боївка навіть не на другому плані, а десь забута та закопана, щоб бути витягнутою у кінці і дуже ненадовго. Нестерпно ненадовго. Я цього допустити не можу, адже вона тут ну просто офігенна.
Хто на що вчився, що поробиш?
Вираз Easy to learn, hard to master ця гра сприймає максимально буквально. В своїй основі вона дуже проста. Бій покроковий, у вас є персонажі, які мають хітпойнти та манапойнти. Є навички і атаки. Навички витрачають ману, атаки генерують ману. Вибрав, що робити, вибрав ціль, натиснув X, щоб виграти, і насолоджуєшся. Якби все на цьому і закінчувалось, я би не вривався з двох ніг в цей огляд і не відстоював своє право поговорити про боївку. Цікаве починається на глибшому рівні. Аня, встав мем. Головна фішка цієї боївки – атаки можна таймити, скіли можна таймити, командні скіли можна таймити. Майже все можна таймити. Що це таке і чому цей блогер випучав очі, оголошуючи ці тези? Таймити – це коли ви натиснули X, щоб бити, і під час атаки є невеличке вікно, коли ви можете ще раз натиснути X і ви ударите ще раз, а удар буде вважатися вдалим. На вміння це теж розповсюджується. Наприклад, є персонаж, який вміє лікувати союзників, підкидаючи їм яблучко на перекус. Так от, якщо ви відгадаєте момент, коли треба тиснути той X, то наш добродій витягне із наплічника не яблуко, а сендвіч, і потужність лікування підвищиться. І мені ця фішка бойової системи дуже нагадує досвід геймінгу старих ігор.
Коли гра не розжовує тобі, що і як робити, не видає своїх секретів. Пробуй, грайся, ділись з друзями досвідом і фішечками, які ви знайшли. Як приклад, Аня мені майже наприкінці гри розказала, як найкраще кидати мармеладку об підлогу, а я поділився секретами масового дамагу та хілу. Дивовижно було те, що ці фішки не треба знаходити, відкривати чи прокачувати рівнем. Вони завжди є і просто приховані від недопитливих гравців.
Ти забув про замочки та менеджмент ресурсів. Якими б цікавими та веселими не були приховані кути є, та вони швидко набриднуть без додаткових задач. Час від часу, коли ворог збирається використати проти нас якусь здібність, над ним з'являється набір іконок. Кожна з іконок зображує тип атаки, яку треба використати для того, щоб цю іконку прибрати. Якщо приберете частину іконок, то зможете значно зменшити шкоду від атаки ворога, а якщо всі, то і зовсім відмінити її і змусити ворога пропустити хід. І чим далі ви проходите, тим цікавіше стає займатися жонглюванням скілами та персонажами, будувати стратегію бою на кілька ходів вперед і шукати оптимальні шляхи для перемоги. Правильно кажу?
Правильно, боївка проста на поверхні виявилась доволі комплексною і багатошаровою. Гравці, що вже злякалися і потяглися закривати відео, думаючи, що ця гра надто складна, одразу кажу, розслабтеся. Механіки даються поступово, дійсно важкі бої починаються не одразу. А якщо вам зовсім не хочеться вовтузитись з цією боївкою, бо ви прийшли подосліджувати світ і подивитися історію, для вас є гнучкі налаштування важкості через систему реліквій.
Власне, як і навпаки. Якщо ви кіберкотлета з реакцією мангуста і стратег-гросмейстер четвертого розряду в одному флаконі, якому не вистачає справжнього виклику, то у грі є і реліквії, які навпаки можуть ускладнити вам життя. Із мінусів, справді цікаві реліквії для ускладнення гри з'являються ближче до кінця сюжету, так що повноцінно з ними погратися можна буде хіба що у новій грі плюс.
Навіть якщо ти ігноруєш мої підводки до обговорення сюжету та дослідження світу, я все одно про це заговорив, бо є сценарій і структура. Так от, що по світу? Світ чудовий. Класичні для JRPG чібіки бігають між локаціями, а самі локації представляють себе 2,5D карти з ворогами, пазлами та секретами. Виглядає все барвисто і приємно. Пазли не надто складні, але іноді доводиться подумати. В достатній кількості, щоб це розважало і не набридало. Механіка з встигнути ударити ворога перед початком бою на місці. До речі, класною фішечкою для мене є бій на тому ж екрані, де він почався. Ніяких підгрузок на стандартний бойовий бекграунд. Рандом енкаунтерів теж немає, що не канон, але я не проти. Старих JRPG мене не дуже радує, коли я просто собі кудись біжу, і моя прогулянка переривається постійними підвантаженнями на бойовий екран, щоб побитися з пачкою мобів і отримати 2 копійки.
Одразу видно нюфага в жанрі. Бійки на тому самому екрані без підвантажень далеко не нова фішка. Ти ж грав у ту саму ману, наприклад, забув вже? Як, власне, і механіка з першим ударом. І нічого я не ігнорую, просто твої підводки як кіт за шторою, такі ж непомітні. Так, я підіграю коту. Світ і справді виглядає шикарно. Все барвисте, кольористе, цікаво задизайнене і немає жодної локації, яка була б копією попередньої. Носитись по них, вирішувати пазли та збирати collectibles – одне задоволення.
Хоч на яскравому узбережжі, хоч у веселому грибному болоті, хоч у механічному замку. А саундтрек який прям не хочеться ні на хвилинку зупинятись таким музичним супроводом. До речі, про collectibles і секретики. Тут їх багато, навіть дофіга. Але, на щастя, немає жодного, який би ви могли пропустити, без змоги повернутись до недочищеної локації. І якщо все ж таки зберете усі, гра вас достойно за це нагородить. Просто повірте на слово.
Гра дійсно нагороджує допитливих і не відрізає можливість зібрати всіх покемонів, так би мовити. Але якщо ви вирішите не відкладати локацію в довгий ящик і захочете пройти її на 100% прямо зараз, то обов'язково зіштовхнетесь з пазлами, які ви не можете вирішити, поки не відкриєте певну механіку. І логічний висновок з цього – гра спонукає нас до бектрекінгу. Тож, впершись у неможливість пройти повністю пару локацій, я прийняв рішення відкласти збір всіх секретів на кінець гри. І чомусь бектрекінг у Sea of Stars мені не дуже зайшов. Можливо, через нетерпіння, можливо, через неуважність, а можливо саме тому, що радість від дослідження нової локації вже пройшла, і повернення до неї відчувається якось рутинно. Деякі ящики зі скарбами розставлені так, що їх дуже важко помітити. Вони видніються поза кущиком на один ряд пікселів, а локації великі. І коли я вже втретє витрачав 10 хвилин на пробіжку по локації від початку до кінця і нарешті знаходив той один останній скарб, про який кричав на мене папуга, я відчував скоріше роздратування, а не радість відкриття. І я би не сумував з цього приводу взагалі, якби не той факт, що гра дійсно винагороджує за цю пробіжку старими локаціями. І якщо на умовну платину ще можна забити, то моноліти ігнорувати я вам забороняю. Навіть якщо дороблювати їх нудно. Що це таке? А побачите.
О, а чи це не підводка до сюжетної частини обговорення? Нічого не маю проти, але давай спочатку кілька слів по сайд міні-іграх і про музичку.
Так, ми зовсім забули про сайд активності, тому хочеться пару слів сказати про головного пожирача мого вільного часу у Sea of Stars – колеса. Не ті колеса, а міні-гра Wheels. Гра проста, але правило ніхто не пояснює, тому коли я перший раз за неї сів, провалився десь на годинку. Так прикольно було в ній розбиратися. Ну і ще з побічних активностей тут є рибалка. З нею у мене в іграх складні відносини. Потикаюсь трохи, поки не зрозумію, що мені нудно, і заб'ю. Але можна підфармити собі на крафт їжі, а ще вона потрібна для одного сайд-квесту.
І квіз, не забудь про квіз!
І квіз. Також по світу тут і там розкидані міні-ігри попростіше, чи маленькі побічні квести, які вдихають в цей мальовничий світ життя і надають ту емоційну прив'язку, яка необхідна, щоб полюбити ігровий світ. Одразу скажу, ви хочете зробити всі сайд-квести і побічні активності. Чому? Розкажемо трошки пізніше в спойлерній частині відео.
Якщо в процесі проходження гри у вас промайне думка, що музичний супровід вам здається дуже знайомим і щось схоже переливається по ваших дитячих спогадах, то знайте, вам не здається. Адже окрім Еріка Брауна, співавтором саундтреку Sea of Stars також є Ясунорі Міцуда, котрий з 92-го року приймав участь у написанні саундтреків та звукових ефектів для ігор Squaresoft, в тому числі для серії Chrono, Mana, Breath of Fire та багато інших. Тож хто-хто, а цей дядько точно знає, як має звучати трушне ЖРПГ, і плекатиме ваші вушка аж до фінальних титрів.
Мені дуже сподобалась фішка з озвученням персонажів звуками набору тексту замість голосової озвучки. У кожного персонажа є своє звучання, що легко задає тон і настрій, наряду з музикою. Олдскули просто тріщать. Що стосується музичного супроводу, то навіть такий холодний до музики персонаж, як я, зацінив і грав виключно у навушниках, бо музика тут чудово занурює у гру, підкреслює настрій локацій, забарвлює емоції певні сюжетні події.
Буду вважати, що словосполучення «сюжетні події» – це код для переходу до сюжетного блоку. Тож, як поступимо, розглянемо в загальних рисах зав'язку сюжету, а потім для поціновувачів більш детально зі спойлерами.
Думаю, що це буде найоптимальнішим варіантом. І так, я знаю, що частка глядачів залінується пролистувати блок зі спойлером, але ми ну дуже хочемо поговорити про сюжетку в повному обсязі, бо вона зачепила. І може бути, шукачі можливості з кимось відрефлексувати найкращі моменти знайдуть її у цьому відео, тому влаштовуємось позручніше. Особисто я найбільше люблю у японських рольових іграх сильний акцент на персоналіях. І це їх суттєво відрізняє від РПГ західного зразка, де найбільша увага приділяється подіям у світі, політиці, війнам, вторгненням всесвітнього зла і героїчним вчинкам. Коротше, епік і звитяга. Варто уточнити, я не хочу сказати, що епіка чи героїзму немає в ЖРПГ. Вони є, і я би сказав, що іноді цього забагато. Але тут немає нічого дивного, з тою ж необережністю, з якою західні рольові ігри, здебільшого, відносяться до внутрішнього світу головних героїв, з тою ж необережністю японці розсипають декорації для головних акторів дійства. Іноді надто епічно, іноді надто масштабно. Але яка різниця, якщо те чи інше рішення потрібно, щоб розкрити переживання героя, а якщо потрібно, гіпертрофувати події, щоб вони лінійно відповідали емоції чи зображали важливість набутого досвіду. Власне, так і побудована Sea of Stars, епічні події світового масштабу, велике всепоглинаюче зло. І тягар у вигляді необхідності все це перемогти лежить, звісно, на головних героях. Так, наші герої, як слухняні головні протагоністи шонена, упродовж гри качаються, обростають зв'язками і друзями, що сукупно має привести їх до закономірної перемоги. Але якщо відволіктись від цього і трошки подумати, починаєш розуміти, що Зео і Валері в цій грі персонажі, якщо не другого плану, то допоміжні. Точніше, навіть думати не треба. Я вже на середині гри дуже тривожно розмірковував про те, що мені доведеться про них написати. Адже вони абсолютно безликі особистості, яких просто несе життям, і вони цілком згодні з таким положенням речей. Слабко для головних героїв, так? Але пройшовши гру, я отримав відповідь на питання, чому саме так було зроблено, і мене попустило. Просто головним героєм є не той, від кого цього очікуєш. І це прекрасно.
Чоловіченько, я думаю, на цьому моменті якраз і варто залишити тайм-код. Товариство, хто не пройшов гру і не хоче спойлерів, мотайте на бла-бла-бла. Даємо вам кілька секунд і продовжуємо.
Отже, після проходження гри на істинну кінцівку ми вважаємо, що головним героєм цієї історії є Гарл. Давайте пройдемось по ключових моментах з цим файним хлопцем. Хто ще дитиною провокує Зейла та Валері вирушити до печер, де після нещасливого збігу обставин вони раніше терміну йдуть навчатися до летючої академії? Гарл. Хто після десятиріччя очікування друзів все одно лишився вірним другом та, вирушивши разом у подорож на рівні з самими воїнами сонцестояння, також отримує персональне пророцтво? Гарл. Хто у порту вступає в біф з піратами, чим запускає цілий ланцюжок доленосних знайомств та подій? Теж Гарл. Завдяки кому або через кого Серай буде змушена вийти із тіні та діяти напряму. Жрець підводного міста, якому єдиному персонажу дає особисте пророцтво, завдяки чиєму розуму та силам вперше за тисячі років знову відкривається шлях до моря зірок. Та врешті, хто стає тією людиною, завдяки якій група отримує перемогу над Флешмансером. Абсолютно все це завдяки Гарлу. Не те, що без нього взагалі все це стало б абсолютно неможливим, але приклад неістинної кінцівки демонструє нам, наскільки цей персонаж важливий для цього світу, і наскільки саме завдяки ньому тримався весь моральний дух групи, їх жага до життя та мотивація йти далі.
А наскільки тримався мій моральний дух завдяки Гарлу? Його головна тема, хоч і звучала всього кілька разів у грі, створила умовний рефлекс. І тепер, коли я її чую, стаю щасливим, як у Новий рік в дитинстві, і на очах виступають радісні сльози. І так, я розумію, що розробники підігрівали цю прив'язаність до персонажа травмуючими подіями, але тут же розбавляли проявами найкращих людських якостей – добротою, відданістю, вмінням співчувати та допомагати, не очікуючи нічого натомість. Саме ці якості дозволяють Гарлу обрости зв'язками та друзями, чого тільки вартує сюжет, що розгортається у музичних шахтах. Кроти, що населяють гірську шахту та працюють в ній, відправили нас вирішити питання із страшним магом землі, що бешкетує в надрах. Якщо його не зупинити, може статися лихо світового масштабу. Оскільки це ще початок гри, я очікував чогось звичайного. Ми пройдемось шахтами, знищимо мага, заберемо ящик золота і підемо далі. І так, нам дійсно доводиться битись з магом. Перемагаємо, і Гарл пропонує поговорити з ним. Просто страшним магом виявляється крот-підліток, з якого глузували інші кроти за те, що він маг, і за те, що не рветься до ручної праці. От він на хвилі протестних емоцій і пішов пустувати у шахти. Гарл переконав його дати дорослим кротам шанс і пообіцяв поговорити з жильцями шахтарського містечка.
Шахтарям, в свою чергу, було пояснено всю неконструктивність цькування юного мага за те, що він не такий, як всі інші, і що у нього є свої бажання і потреби, і що краще би їм було подумати, як його дар може допомогти всім іншим. Адже, на секундочку, маг землі в шахтарському справі ну точно не може бути безкорисним. Пізніше маленький маг нам обов'язково віддячить. Більше того, він стане одною із ключових фігур, що допоможе зробити неможливе – вмовити Небесну Раду відкрити шлях у море зірок.
А тепер, враховуючи сказане все вище Вовою, уявіть або пригадайте свої емоції, коли цей персонаж гине. Цей промінчик надії, втілення добра та позитиву, який відчай накриває всіх персонажів та як сильно змінюється в цілому вся атмосфера в грі. У персонажів все ще є загальна ціль, до якої вони йдуть. Перетинають море зірок, потрапляють у інший світ і все таке, але більше ніяких теплих та світлих моментів під час подорожі. Ви більше не почуєте легкого та веселого саундтреку у нових локаціях. А сам новий світ не те, що мертвий, він, в принципі, не сповнений хоч якогось життя. Вічна темрява, холод. Всі живі істоти, які колись населяли цей світ, руками посіпак Флешмансера були перетворені у роботів і морально скалічені. Та й до мети ми йдемо далі вже не через ентузіазм із палаючим вогником, а скоріше механічно та з бажанням помститися і нарешті з усім покінчити. І нарешті ось воно, лігво Флешмансера. Наша головна мета і повне розчарування. Бо замість битви з ним черговий посіпака. Сам Флешмансер просто йде собі у своїх справах, а Зейл і Валері назавжди відбувають літати в космосі, нищити всяку срань і ніколи не повертаються додому. Розчарування, безвихідь та гіркий присмак якоїсь безсенсовності. Якщо тільки ви не вирішите після титрів зберегти гру, завантажити сейв та знайти коло обелісків на одній з початкових локацій.
Мені здається, що в Ютубі зараз модно забороняти щось глядачам, тож я підтримую цей флешмоб. Я забороняю вам ігнорувати коло з обелісків. Ідіть і робіть. Це набір активностей, і виконуючи їх, ви запалюєте камінчики, ну тобто обеліски. Одразу попереджаю, більшість активностей – це побічні завдання від певного персонажа. Там у нас і арена, і лабіринт, і пазлики, і приховані боси. Але мені слід сказати, що ймовірно останнім вашим завданням залишиться збір всіх мушель. Я особисто не рекомендую вам цим займатися самостійно. Бо я особисто не дуже уважний, можу пробігти всю локацію кілька разів і не знайти ту останню мушлю. Мені було не в кайф. Дуже рекомендую озброїтись гайдом по збору мушель і папугою для індикації локації, де залишились ті мушлі. Тож я вас запевняю, ви хочете зробити ці кляті мушлі. Все, спойлерити true ending я вам не буду, самі все побачите.
В такому випадку, я гадаю, це кінець спойлерної частини, ми можемо перейти до висновку. Ну, добре. Гадаю, тут у нас із Вовою можуть розійтись думки.
Тож, моя. Sea of Stars – це доволі приємний представник псевдо-JRPG. Особисто для мене ця подорож була дуже приємною, цікавою та захопливою. Але водночас хочу зазначити, що я одна з тих збочених людей, які в іграх по типу Геншина закривали всі локації, квести, івенти та активності на 100%, і мене це не задовбувало. Тобто мені норм робити повторювані однотипні штуки, і я швидко ловлю від цього стан потоку. Звісно, я розумію, що не всім таке прийдеться до смаку. Не всім не набридне місцева боївка, не всім буде окей возитись із шрайнами, не всі не заб'ють на кляті мушлі і подивляться true ending. Але менше з тим, гра все одно доволі якісна, хоч і має низку спірних рішень. Вона все ще красива і вилизана на картинку, має цікавий сюжет, бадьоро звучить і приємно грається. Ну і в порівнянні з іншими JRPG доволі коротка і може стати непоганим варіантом входу в жанр. Якщо у вас є підписки PS Plus або Game Pass, то як мінімум я б порекомендувала ознайомитись персонально. Гра є безкоштовною і там, і там. Власне, сама так і зробила. Вибила платину і сиджу довольна. Гі.
Попри те, що гра мені неймовірно сподобалась, у мене все ж є кілька але. Для мене під кінець гри був очевидним той факт, що автори хотіли зробити канонічно JRPG. Але оскільки така спроба у них є першою, вийшло трошки недокручено з точки зору геймплею. Оскільки нам потрібно багато займатися бектрекінгом під кінець, нам доведеться багато битися. І отут хотілося би, щоб битися було цікаво. Хотілося би якихось додаткових штучок, які б падали з ворогів, зброя і броня відповідного рівня чи щось із необов'язкових колектаблсів. Можливо, якісь випадкові міні-боси, якісь випадкові діалоги, якоїсь живості хочеться. Щоб я розумів, що крім тої мушлі, я на локації щось ще цікаве можливо побачу, але цього, на жаль, немає. Друге але стосується відкритого світу. Подорожувати і вивчати його стає дійсно цікаво тільки під кінець гри. По-перше, коли ми отримаємо змогу вільно пересуватися островами, на них робити рішуче нічого. Я одразу понісся на кожен островочок і з сумом зрозумів, що мені є що робити тільки по напрямку сюжету. Це дивне рішення, і я не розумію, чому так зроблено. Адже коли в іграх дають молоток, зазвичай одразу після цього знаходиться кілька цвяхів і різні поверхні, щоб гравець міг від душі набавитись і засвоїти нову механіку, забивши той цвях куди тільки вийде. По-друге, елементи метроїдванії. У мене є потяг вишуковувати скарби в локації в момент її проходження. Я не розумію, навіщо їх ховати за пазлами, які я можу вирішити тільки після отримання певної механіки. Адже мені комфортніше займатися пошуками, поки ще є емоції до місцевості, поки я в потоці, поки мені цікаво, поки я плюс-мінус пам'ятаю, під які кущики я точно заглядав. Через 10 годин геймплею я точно забуду, де і що я там бачив, і мені доведеться проходити всю локацію фактично з нуля, але вже без цікавості.
Але тут можна теж зарадити додаванням дрібних приємностей і цікавинок, і все буде окей. Чи робить це гру поганою? Я все ж схильний бути лояльним до неї, адже цікаво побудована боївка, класний дизайн, класні персонажі і той факт, що це їх перша спроба в даному напрямку, дають грі певний кредит. Я би сказав, що все виправило би для мене дрібка цікавинок на моменті, коли світ дійсно відкривають. Легкий ребаланс важкості під кінець гри, трошки менше грінду для тру кінцівки, трошки розважити гравця під час грінду мотивацію у вигляді якоїсь прогресії, яка би додатково мотивувала. Тобто не вистачає дрібничок насправді. І мені здається, що авторам не вистачило критики від фанатів жанру у процесі розробки. Можливо, з часом прилетять фікси і гру причешуть. Вона все одно не сподобається усім і буде займати певну нішу, навіть з такими фіксами, але мені вона і така до вподоби. Отже, як боївка з однією кнопкою може бути цікавою? Коли треба натиснути Х, щоб вийняти із наплічника бутерброд, а не яблуко? Хто найкраща дівчинка аніме сезону? Сьогодні ми розібралися в цьому, здавалось би, хаотичному вихорі питань у хіті кінця літа 2023 року Sea of Stars. Sea of Stars стався для мене як своєрідний guilty pleasure. І мова не про те, що це погана гра, від якої я отримую якесь своє збочене задоволення. А втім, що коли вона вийшла, я кинув всі свої напрацьовки по іншим відео і пішов грати, хоча навіть не планував нічого по ній знімати. Але пройшовши гру, я зрозумів, що мені є що по ній сказати. Та і ви всі давно питаєте, а де ваші спільні проєкти? Ну так от, це буде перший, адже гра настільки нам, мені та Ані, сподобалась, що вона варта того, щоб ми її оглянули удвох.
На цьому все. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Дякуємо за теплий фідбек на наших попередніх відосах. Кожен ваш коментар та лайк мотивують нас і надалі займатися цим ділом і не дропати канал. І дякуємо, що залишаєтесь з нами. З вами були Вова та Аня. До нових зустрічей на каналі Game x Family. Па-па!